Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Реформування вітчизняної медицини. Ця тема знову на порядку денному уряду. Про стан справ в сфері охорони здоров'я напередодні представники галузі обговорювали з Олександром Мартиновим.
Уже до кінця року ці старі з прогнутими сітками ліжка замінять на нові з новенькими матрацами та білизною. З'являться в палатах і нові тумбочки. Зараз іде закупка меблів для стаціонарів усіх медустанов республіки. Про це доповідають Олександру Мартинову представники відомства. Чималі плани у медиків щодо обладнання, необхідного для всіх установ медицини – лікарень, поліклінік, ФАПів, сільських лікарських амбулаторій. Ліміти на цю потребу на наступний рік зарезервовані у програмі фонду капвкладень. З виділеної суми у 31 мільйон рублів заявки вже оформлені на 25 мільйонів.
Хочу отметить,
Хочу відзначити, ми приступаємо до реконструкції поліклінік з 2019 року, і тут необхідно розуміти, що йдеться не тільки про стіни, фасади, меблі, а й про те, щоб поліклініка здавалася б з обладнанням, щоб не вийшло так: стіни нові, двері, вікна нові, а обладнання немає.
Вирішити цілий комплекс проблем ще належить і щодо лікування та профілактики серцево-судинних захворювань. Передусім потрібно повноцінно укомплектувати спецтехнікою автомобілі швидкої медичної допомоги та підготувати спеціалізовані бригади, йшлося на нараді.
в том числе ургентных, а проще говоря, просто не позволяет спасать жизнь нашим гражданам тогда, когда это необходимо.
Ми розуміємо, що матеріально-технічна база наших установ не дозволяє надавати весь комплекс необхідних медпослуг пацієнтам, в тому числі ургентним.
Поэтому на промежуточном этапе, до того момента, как мы оснастим республику необходимым оборудованием и специалистами, давалось поручение проработать вопрос транспортировки.
Простіше кажучи, не дозволяє рятувати життя наших громадян, коли це необхідно. На проміжному етапі до того, як ми оснастимо установи обладнанням і фахівцями, давалося доручення про транспортування хворих, щоб зберегти їм життя.
Для надання своєчасної та якісної допомоги сердечникам потрібні 3 карети швидкої медичної допомоги, які будуть базуватися у Тирасполі, Бендерах та Рибниці. Головне – забезпечити їх кардіоапаратурою, що дозволить прямо на місці діагностувати серцеву патологію. Щодо дефіциту кардіологів, на думку керівника відомства, варто організувати перенавчання лікарів і фельдшерів швидкої медичної допомоги.
Делать это необходимо. Я просто не вижу альтернативы этому вот на данный момент.
Робити це треба, не бачу іншої альтернативи. Через 2 тижні чекаю від вас комплекс заходів, дорожню карту, як ми запускаємо цей процес.
И понятно, что в данном случае речь идет даже не о инфраструктуре.
До речі, з наступного року на співробітників швидкої медичної допомоги чекає підвищення зарплати за рахунок введення для них надбавок, йшлося на нараді. Крім цього, додаткові виплати за ініціативою уряду відновлять для медиків, чия праця пов'язана із шкідливими і небезпечними для здоров'я умовами праці.
Найбільше громадянське об'єднання в республіці – Загальнопридністровський народний форум – був створений в листопаді 2016 року за ініціативи Вадима Красносельського. Сьогодні організація бере активну участь в житті країни і практично в кожному місті і районі є її територіальне відділення. Найбільше Кам'янське. Про це розповідали напередодні представники форуму на майданчику уряду. Нещодавно на інвестфорумі Загальнопридністровський народний форум і уряд підписали угоду про взаємодію.
Это очень эффективная обратная связь с гражданским обществом.
Це дуже ефективний зворотний зв'язок з громадянським суспільством, і ця робота має дуже гарний практичний зміст.
И эта работа носит очень хорошее практическое содержание. Целый ряд предложений, который поступал в этом году и в прошлом году от форума, мы учли в том числе при формировании проекта закона о бюджете на следующий год.
Цілу низку пропозицій, яка надходила цього року і минулого від форуму, ми враховували в тому числі і при формуванні проекту закону про бюджет на наступний рік. Нам дуже важливо розуміти проблеми, які є в суспільстві.
Нам очень важно понимать проблемы, которые есть в обществе.
Ці проблеми ви до нас доносите.
Эти проблемы вы до нас доносите.
І найголовніше, що ви доносите не тільки проблеми, але й варіанти їх вирішення.
И самое главное, что вы доносите не только проблемы, но и варианты.
Про варіанти вирішення існуючих проблем говорили і цього разу, як зробити економіку більш ефективною і, головне, створити нові робочі місця. У цьому повинні допомогти громадські організації та центри зайнятості, вважають представники Загальнопридністровського народного форуму. А ще важливо забезпечити роботою людей з обмеженими можливостями та засуджених.
ПМР от 2017 года.
Что касается глав государственных администраций, есть видение, что вы должны более активно проводить работу по созданию новых рабочих мест.
Що стосується глав держадміністрації, є бачення, що ви повинні більш активно проводити роботу зі створення нових робочих місць. Це також укладається і в доручення, яке раніше давав президент.
Это также укладывается и в поручение, которое ранее давал президент Приднестровской Молдавской Республики.
Тому ви зараз працюєте над програмою розвитку міст і районів нашої республіки. Окремою позицію додайте в цю програму саме комплекс заходів зі створення нових робочих місць у Придністров'ї.
Поэтому вы сейчас работаете над программой развития городов и районов.
Хочу сразу сказать, что я с удовлетворением наблюдаю за действиями молодого правительства.
Хочу відразу сказати, що я із задоволенням спостерігаю за діями молодого уряду.
Первое профессиональное, которое строит современную систему управления государством.
Перший професійний, який будує сучасну систему управління державою. Прийнято необхідні заходи законодавчого характеру.
Приняты нужные меры законодательного характера.
Багато робиться для порятунку від руйнувань об'єктів охорони здоров'я, освіти, культури, спорту.
Много делается для спасения от разрушения объектов здравоохранения, образования, культуры, спорта.
Створюються нові невеликі підприємства, але важливо, що на основі високих технологій.
Создаются новые небольшие предприятия.
За півтора року вже створено близько 4 тисяч нових робочих місць. Їх стане ще більше з приходом у республіку інвесторів, говорить прем'єр. На минулому інвестфорумі підписані угоди, а це значить, у Придністров'ї відкриють нові виробництва. Потрібні будуть робочі руки. Запрацює наступного року і фонд розвитку підприємництва. Будь-який бажаючий зможе пройти безкоштовне навчання у бізнес-школі, потім захистити свій бізнес-проект і отримати грант від держави на розвиток своєї справи.
Котельня в селі Єржово остання в районі, де палять вугіллям. Їй майже 40 років. Обігріває вона дитячий садок «Колосок». Взимку температура в деяких групах досягала лише 14 градусів. Цьогоріч за програмою капвкладень тут з'явиться нове обладнання.
Дитячий садок «Колосок» відвідує більше 100 малюків із сіл Єржово і Сарацея. Із настанням холодів дітям перебувати у садку було некомфортно. Батькам доводилося давати запасний теплий одяг.
Взимку в садку було холодно, хотілося одягнути сукню, а доводилося одягати кофту і штани.
Мне было холодно, и мне мама говорила: одевай.
Мені було холодно, і мені мама говорила: одягай ось кофту зелену, в ній буде дуже-дуже тепло.
Тепер професія кочегара піде у минуле. Вугілля замінять на газ. За державною програмою капвкладень виділили 1,5 мільйона рублів. Тут встановили сучасну газову котельню модульного типу. Розумне обладнання буде саме вибирати режим опалення. Спеціальні датчики вимірюють температуру навколишнього середовища і комфортну температуру у приміщенні.
Эта котельная работает в автоматическом режиме полностью.
Ця котельня працює в автоматичному режимі. Вона безпечна, екологічно чиста, не вимагає постійної присутності персоналу.
Будет обеспечена всей необходимой автоматикой, диспетчеризация, она безопасная. По цене она намного, я конкретно не могу вам сказать сейчас, сколько сжигалось здесь угля, но в любом случае.
Потужністю 396 кВт забезпечить повністю гарячою водою і теплопостачанням дитячий садок села Єржово.
Після налагодження устаткування котельню запустять протягом цього місяця. Тоді у дитячий садок «Колосок» прийде справжнє тепло.
Великі зміни у центрі мікрорайону Борисівка з'явився упорядкований зелений острівець. Сквер Борисівський розбили на місці великого пустиря.
Ці кадри ми знімали у лютому. План нового скверу був тільки на папері, а робітники з бензопилами і сокирами боролися з дикою порослю. Її довгий час спостерігали жителі району з вікон своїх будинків. Тепер це не пустир, сквер Борисівський, сучасний і затребуваний, площа близько 2 гектарів, доріжки з тротуарною плиткою, є освітлення. Тут є гойдалки для найменших і тренажери для воркауту. Тепер у мам і тат теж буде заняття. Майданчики просторі і, найголовніше, безпечні, вимощені піском і гравієм. Їдуть сюди навіть з інших районів.
Таких побольше бы вот площадок для детей, потому что у нас в городе очень-очень с этим прям туго.
Таких майданчиків побільше по місті, дуже з цим туго. Ми тут не живемо, але катаємося.
Да. Она нам нужна была очень, потому что негде было гулять.
Він потрібен нам був дуже, тому що не було де гуляти, а зараз супер.
А сейчас супер.
Щоб стало і зовсім супер, продовжують благоустрій. Вісімку доріжку для роликів і велосипедів забетонують. Навколо бомбосховища обладнають дитячий лабіринт. У цьому сквері буде стіл для пінг-понгу прямо під відкритим небом і місця для любителів шашок і шахів.
Мы постарались использовать максимально существующий
Ми постаралися максимально використовувати ландшафт, зберегли здорові дерева і розширили територію парку.
ландшафт и зеленые насаждения, убрали только больные деревья.
Якщо робити, треба робити добре. Тому ми замінили частину наземної теплотраси, проклали її під землею, зробили реконструкцію кожуха, прибрали гаражі, які заважали вільному проходу на територію скверу.
Делать надо делать хорошо. Потом мы заменили часть коммуникации наземной теплотрассы, положили под землей, сделали реконструкцию кожуха по теплотрассе, убрали.
Відкрити Борисівський сквер планують на початку листопада. Якщо погода не завадить, встигнуть висадити дерева. Дорослі п'ятирічні липи і клени. На алеях встановлять лавки. Все це робиться силами міських підприємств. Ну а про чистоту і збереження парку тепер закликають подбати мешканців мікрорайону.
У Республіканському кадетському корпусі сьогодні пройшла урочиста церемонія освячення і передачі прапора навчальному закладу. На подію прибули поважні гості, а сам стяг освятив архієпископ Савва. Відтепер знамено зберігатиметься у музеї бендерської міліції.
Минулого року, відповідно до указу президента Вадима Красносельського, Республіканська кадетська школа-інтернат стала кадетським корпусом. Тепер у оновленого навчального закладу буде і новий стяг.
Знамя – это тот символ, который вмещает в себя все подвиги воинского подразделения.
Прапор – це той символ, який вміщує в себе всі подвиги військового підрозділу. Прапор – це приналежність до певного роду військ, але в будь-якому випадку прапор – це втілення доблесті, честі всього народу, якому служать воїни.
Знамя – это принадлежность к определенному роду войск. Но в любом случае знамя – это воплощение доблести, чести всего народа, которому служат воины.
А ви воїни, і для вас служба починається ще з дитячих років. Але в цьому ваша сила і ваша перевага перед іншими юнаками.
А вы воин.
Я думаю, что то знаковое событие, которое сегодня произошло, оно оставит большой след в их жизни, независимо от того, продолжат ли они свою службу в правоохранительной системе, либо выберут какое-то гражданское себе направление.
Я думаю, що ця знакова подія залишить великий слід у їх житті, незалежно від того, чи продовжать вони свою службу у правоохоронній системі, чи це буде цивільний напрямок. Для них це буде значною подією у житті.
Для них это будет очень знак.
З цього навчального року, як зазначив міністр внутрішніх справ, особливий упор при підготовці кадетів буде робитися на вивченні іноземних мов і фізичну підготовку. Юнаки можуть займатися двома видами спорту на вибір – веслуванням або регбі. А хто вирішить вступати в ТЮІ, зможе продовжити відточувати свою спортивну майстерність і в міліцейському вузі.
Мне с детства нравилось ну, вообще носить форму, ловить преступников разных.
Мені з дитинства подобалося носити форму, ловити злочинців різних. Я захотів бути дисциплінованим і захищати свою вітчизну.
И ну, я должен быть. Я поступил в кадетский корпус, потому что, ну, просто хочу быть милиционером и военнослужащим.
Я вступив у кадетський корпус, тому що хочу бути міліціонером, військовослужбовцем.
Знамено навчального закладу освятив архієпископ Сава, і вже перед новим прапором юнаки, які нещодавно поповнили лави кадетів, урочисто присягнули бути відданими своєму народу та країні.
Понад 200 учнів з 7 середніх шкіл Кам'янського району пройшли цього тижня навчання в рамках освітньої програми «Уроки доброти з розуміння інвалідності». Організатор заходів – Республіканський фонд «Світ рівних можливостей».
Уроки доброти фондом проводяться в республіці вже сьомий рік, але в Кам'янському районі вперше. Основна мета – показати дітям, що люди з інвалідністю мають такі ж права і можливості, як і всі інші.
Слишком долго общество не видело людей с инвалидностью.
Занадто довго суспільство не помічало людей з інвалідністю, тому зараз є складність прийняття такої людини як рівної.
Поэтому сейчас есть сложность восприятия такого человека как равного.
Уроки доброти – це перші кроки, які ми робимо для того, аби допомогти майбутньому поколінню сформувати правильне, адекватне ставлення до людей з інвалідністю.
Поэтому мы должны начать, мы уже работаем, в принципе, в этом направлении, внедрить эти как раз уроки доброты. Это вот тот шаг, который мы
Опитування, обговорення різноманітних ситуацій, перегляд фільмів, рольові ігри. Учні з захопленням малювали школу майбутнього, в якій комфортно буде вчитися усім, незалежно від стану здоров'я. На деякий час їм дали можливість побувати в ролі людей з вадами зору і слуху, відчути себе обмеженими в русі.
За время, проведенное с этими замечательными людьми, я
За час, проведений з цими чудовими людьми, я зрозуміла, що до таких людей треба ставитися з розумінням і повагою.
Ми можемо якось їх підтримати, наприклад, сходити в магазин або допомогти вдома. Ми постараємося зробити усе можливе, аби ці люди відчували себе повноцінними.
Живе спілкування справило на дітей незабутнє враження, чого тільки варта історія керівника фонду Дмитра Кузука. Відомий придністровський параспортсмен не тільки навчився по-новому жити, але й довів, що інвалідність – це не вирок. Завдяки року рівних можливостей, оголошеному президентом республіки, і суспільство починає сприймати людей з особливостями здоров'я не як об'єкт благодійності і жалості, а як рівноправних членів суспільства.
Мы уверены, что после такого урока, кем бы в будущем
Ми впевнені, що після такого уроку, ким би у майбутньому не стали наші діти, хтось президентом, хтось архітектором, хтось простим робітником, вони завжди будуть створювати умови, аби кожен відчував себе захищеним і рівноправним.
У Кам'янці для людей з інвалідністю вже багато зроблено. Як зазначив Дмитро Кузук, пересуваючись по тротуарах, йому жодного разу не доводилося виїжджати на проїжджу частину, а більшість адмінбудівель та соціальних об'єктів оснащені пандусами.
І це все. З інформаційним оглядом подій вже нового тижня зустрінемось у понеділок о 18:15 на Першому Придністровському. А всі події цього тижня, які вже стали історією, ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!